Друзі, події сьогодні розвиваються дуже і дуже швидко. І дуже багато вже відбулося. Навчання на чотири години двадцять хвилин. Да, з десятої до чотирнадцятої двадцять були. Був я на навчанні, дуже класно, дуже насичено про навчання. Я думаю, що взагалі треба щось окремо окремий ролик розповісти, для чого воно мені і чому я вважаю цю науку найважливішою в житті взагалі будь-якої людини. Не будь-яка людина до цього доходить в цьому втіленні, але якщо доходить, то це найбільше благо не тільки індивідуальне, а й для всіх. Да, я вже трошки запізнююсь, їду на буряки. Погодка кайфова, класна. В тіні жаба цицьку дає, <clears throat> а на сонечку можна роздягатися прям майже повністю. Але є такий, знаєте, прохолодний вітерець. Тому сьогодні поклали бетон з восьмої до десятої двадцять я був максимально включений в роботу. З десятої двадцять до одинадцятої двадцять я вже був на навчанні і був, знаєте, так наполовину, але мені вдавалося і підкидувати бетон в бетономішалку, і бути на навчанні. Дуже цікаво, розставочка буде, як це відбувалося фото, тому що це було в зумі, коли є зум, то відеозйомка не працює. Хотів зняти, зняти на зйомку, вийшло тільки на фотозйомку, от відео не вийшло. Зараз буряки. Поспав потім годинку, тому що підйом був для мене це рано, шість п'ятдесят. Заснув я, мабуть, вже дванадцята точно була. Да, на вісім п'ятнадцять я вже був там, чи вісім, ну десь там вісім п'ятнадцять ми стартанули. Тому сьогодні багато праці і навчання дуже і дуже наповнює. Є деякі зміни по самопочуттю по тілу, є деяка навіть філософія щодо <laughs> праці в селі, яку я хочу розповісти, але про це вже, я думаю, завтра. Завтра вихідний день, неділя, тому філософія <laughs> праці і для чого мені духовне знання, для чого мені духовна освіта, досить серйозна освіта. От, то потім, а зараз буряки. До речі, буряки незвичайні, покажу. Ось такий бурячок. Бурячок біленький. Є більший, ой, менший, є більший, біленький. Означає, що він, друзі, правильно, цукровий. Хочеться ж гризанути, дізнатися, що дійсно солодкий. Ого, який великий збір.
Ну, вона фотогенічна, да.
Каштанка. Ну, покажи свою грудну клітину. Яка ти потужна, да? Потужна сучка. Потужна.
Тої сили я не знаю, звідки тої сили вона буде. Я як каштанка, чесно.
Ого, вовк, друзі. А, ні. Здалося. Є?
Є.
Ти можеш запитати в мене про абсолютну істину, я тобі нічого не відповім, тому що я сільська людина, приїхав три тижні назад з міста і нічого не знаю про життя. Але ти підписуйся, тому що в нас є круті продукти Шупуер, Tea Unbroken, телеграм-канал, або напиши мені особисто в Директ і спитай, які чаї найкращі. В наш флагманський чай це Шупуер, дуже багато, більше тридцяти видів, а також дошки садху і буряки. Ні, буряків немає, є дошки садху на будь-який смак, пиши Директ. Великий вибір на основі дерева, мідні цвяхи справжні.
двадцять другий день в селі. Сашунь, як тобі?
Друзі, урожай, сезон збору, і тут дуже проявляється це, знаєте, коли робиш в команді. Командна робота. Реально, коли з тобою хтось ще працює вдвох, втрьох, веселіше, цікавіше, краще. Якась оця, знаєте, синергія йде. Ніби і одному, знаєте, такий медитативний процес, ніхто не заважає, але якщо це, наприклад, збір урожаю, а якщо це, наприклад, мішати бетон, що ти там сам зробиш? В команді добре, енергії з'єднуються і, знаєте, по об'єму це завжди так. Якщо робиш один, робиш певну кількість. Якщо робиш два, робиш ікс чотири. Якщо робиш втрьох, робите ікс шість, ікс сім. Тобто це примножується, я не знаю, як це працює, як ніби от якась дійсно, як Божа сила тобі починає допомагати.
А що в тебе в руках?
Це картопля, друзі.
Ху-ху, батат?
Батат.
Осінь. Урожайність. В місті це не так проявлено, ми ніби бачимо, щось цвіте, щось там в когось на дачі. Ну скільки в людей дачі? три-чотири сотки. А тут, друзі, ти прямо впрягаєшся в челендж. Збор урожаю. І цікаве спостереження. От я сьогодні зустрів в одного хлопця текст. Знаєте, що таке Господня милість? Це коли ти не садив, а зібрав. А я приїхав <laughs> три тижні назад в село, я нічого не садив, а вже збираю. Круто. Пуер. Пуерчик ось тут. Ледь не збив, уявляєте? В термочашці заварюється прекрасно. Це наш п'ятий номер, переходь в телеграм-канал. Як тобі цей чай?
Чудовий. Що робиш?
Неси варення.
На один?
Так.
Давай.
Друзі, ну, я казав, що є що сказати по самопочуттю. На майбутнє, на перспективу, зараз, звісно, що ситуація просто така, що ти не можеш не працювати і ніби як і майже немає вибору. Батьки нам допомагають. Це родина, ми їм маємо допомогти. Вони дзвонять, треба допомогти, йдемо, допомагаємо. Є сили, нема сил, все, треба туди йти і треба працювати. На твою кріпатуру всім, так скажемо, <laughs> до одного місця, тому що це треба зробити. Я зараз останнім часом дійсно відчуваю кріпатуру на кожній подушечці, на кожній фалангі пальців. Ось тут прямо зібралося. Зараз я можу сказати, що да, є деяке накопичення, навантаження, яке переросло в такі, не то що прямо якісь прострілюючі хронічні болі, але це неприємно і треба відновлюватись. І на перспективу з коханою, я думаю, ми завершимо ось цей, ось цю базу. І як тобі таке, щоб вибрати, е, наприклад, будемо далі, да, добудовуватися.
Ну.
Два тижні, максимум три працюємо, потім тиждень повного відпочинку. Повністю все виключається. Ми доходимо до якоїсь фази, де ми можемо реально зупинитися на тиждень, зупиняємося, все, тиждень ми, тіло відходить, їмо, <laughs> їмо вітаміни, якщо хочеться тренуватися, тренуємося, а потім знову накидаємося і знову працюємо. Тобто має бути оця періодизація, мають бути оці паузи, щоб повністю відновитись. Тому що якщо постійно працювати, робити максимум там день в одно, один вихідного, воно не вистачає. Реально це все скопичується. Так що тут, знаєте, треноване, не треноване тіло, їсиш, п'єш вітаміни, але якщо ти постійно, постійно працюєш, і дійсно я дзвонив Ільї два тижні тому і кажу, які м'язи в селі в основному в людей болять, тобто накопичується оце навантаження. Він каже, у всіх пальці, лікті і поясниця. З поясницею, слава Богу, все добре, тому що нічого ще такого сильного на поясниці не було, і плюс в мене досить сильний прес, він, так скажемо, балансує цей момент. А от те, що лікті, пальці, це, це да, друзі, це треба берегти, тому меседж мій такий. І буде ще один спіч про те, для чого все-таки нам з коханою духовна освіта, для чого ми пішли на другий курс, вчимо зараз шастри, вчимо вірші, вчимо шлоки.
О, це трошки пізніше, а зараз ми хочемо сходити в одну посадку і кажуть, що є підберезовики, да? Це ж, це ж мухомори, да?
Підберезники.
Чи щось інше?
Ні, це щось до білого похоже.
А, це інший гриб, да? Да, ми хочемо зібрати, подивитися самий чарівний, самий цінний гриб, якщо він є.
Йдемо подивимося.
Будемо збирати. Да, вернемося за тим ящиком <laughs> і зберемо. Є ось такий кіт. Не знаю, наскільки він буде ефективний в ловлі миш. Дуже малий, худий. Але вже в мене <laughs> цілий день сьогодні гріється.